Усім привіт! Сьогодні я приготую неймовірно хрусткі, ароматні, ніжні і соковиті курячі крильця на мангалі. Чудова альтернатива в домашніх умовах у духовці приготувати, але найголовніше в даному рецепті – це маринад, який зробить ваші курячі крильця просто божественними. І для такого рецепту мені потрібно, власне, самі курячі крила, сметана, майонез, гірчиця, соєвий соус, часник, лимон та ваші улюблені спеції. Ну що, мої хороші, починаємо приготування. Тут все, як завжди, дуже просто, неймовірно, смачно. У мене є ось такі красиві курячі крила. Я їх промив. І тепер можна, в принципі, залишати куряче крило ось так, як воно є цілим, а можна розділити на декілька частин, що я сьогодні і зроблю. Відрізаю плечову фалангу, ось так по суглобу, і також відрізаю середню фалангу теж по суглобу. Поки їх в сторону, ось ці фаланги можна використовувати для бульйонів, супів або ж для соусів. Тому таким чином я розрізаю усі курячі крила, крильця підготував, ще раз їх промив. Ну і тепер головне – це маринад. Я змішую сметану, майонез, міцну гірчицю. Тепер беру лимон, натираю на дрібній терці половинку цедри лимона, але використовую лише жовту частину, тому що біла гірчить. Також нам потрібно сік половинки лимона. Тепер на терці натираю часник. Звичайно, можна використовувати сухий гранульований, якщо у вас є. І на рахунок спецій. Сьогодні в мене сіль, паприка підкопчена, чорний мелений перець, цукор, суміш прованських трав і мелений коріандр. Спеції можна використовувати, звичайно, всі по своєму смаку. І також вливаю соєвий соус. Залишається все до однорідності змішати. Звісно, спробуйте маринад на смак, він виходить неймовірний, доволі пікантний і в ту же чергу такий легкий і навіть, я би сказав, лагідний. Відправляю маринад до крилиць та акуратно змішую крила з маринадом. Залишаємо крила при кімнатній температурі в такому маринаді бодай би на одну годину. До прикладу, якщо плануєте завтра їхати на дачу чи на шашлики, то можна приготувати такий маринад і залишити курку в холодильнику на ніч. Теж промаринується ідеально і буде дуже-дуже смачно. Після чого маєте можливість на мангалі готуйте на вуглях, не маєте, відправляйте в духовку, і ваші крила будуть просто неймовірними. Я сьогодні готую курячі крильця на мангалі. Готуються вони дуже швидко, буквально по десять хвилин з кожної сторони, до красивої рум'яної скоринки. Готуйте, тому що направду це дуже смачно.
І готується дуже просто. Саме такий маринад зробить ваші курячі крильця просто безподобними. Готуйте разом зі мною, адже направду дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався рецепт маринаду, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!